Тому мені здається, що нам треба все ж таки розуміти, що, звичайно, це не буде завтра в Бахчисараї і так далі. І, і це, можливо, війна на десятиліття в різних його формах. І це те, що я, в принципі, говорив ще з двадцять другого року. І тут, і на Заході, і коли мене на Заході питали після Харківської операції, ну що, наступного року все, перемога, я казав, готуйтеся і до дві тисячі тридцятих і сорокових, можливо, років. І взагалі, у мене така метафора, що якщо двадцяте століття, якщо дев'ятнадцяте століття було питанням, чи поляки відвоюють свою незалежність, яку вони втратили в кінці вісімнадцятого, а двадцяте століття було питанням, чи вони збережуть цю незалежність, і у них були різні етапи, вони втратили, їх знову розділили, але потім вони відновили державу в якихось маріонеткових формах, а, а потім нарешті відновили державу, так? То двадцяте століття було питанням, чи здобудуть українці незалежність, і ми здобули, але двадцять перше століття – це питання, чи збережемо ми.